Повернулись не з порожніми руками. Буковинські спортсмени стали чемпіонами України з панкратіону. Окрім того, за результатами змагань переможців зарахували до збірної України. Детальніше розкаже Антоніна Фігель.
Протягом вісімнадцятого-двадцять першого квітня в Білій Церкві проходив чемпіонат України з панкратіону, присвячений пам'яті захисника України Олександра Котиніна. На ньому змагалися майже пів тисячі юних спортсменів.
п'ятдесят спортсменів від Чернівецької області, ну, в частності сорок спортсменів, тренери та судді, прийняли участь у масовому чемпіонаті України, відбірковому, в склад національної збірної, далі на поїздки на міжнародні змагання. Це був чемпіонат України з панкратіону в розділі Tradition Full. У нас два види є, і представляли нашу область і клуби, відповідно, такі спортсмени категорії, як Ю двадцять, це до двадцяти років, Ю сімнадцять і Ю п'ятнадцять.
Буковинським спортсменам вдалося вибороти першість.
Хочу подякувати Зе Се У за можливість взагалі виступати, не дивлячись на тривоги. Все це в Білій Церкві були змагання, але, слава Богу, все було безпечно і проведені змагання на вищому рівні. В цей раз ми привезли е, повний комплект кубків, а саме е, Ю п'ятнадцять ми привезли третє загальнокомандне місце, Ю сімнадцять ми привезли перше загальнокомандне місце і Ю двадцять привезли друге загальнокомандне місце. Маємо чемпіонів і дворазових чемпіонів, тобто абсолютних чемпіонів України.
Артем наполегливо займається спортом протягом чотирьох років і отже не вперше привозить золото із змагань. Цього разу йому дістався складний суперник.
Знав просто, що він краще бореться. І думав працювати на контр.
Хлопець запевняє, головне – працювати над технікою.
В панкратіоні треба знати основну базу боротьби і техніки ударів.
Завдяки цим змаганням Олег Стратійчук потрапив до збірної України.
Для мене це був відбір на чемпіонат світу в Німеччину, того я, слава Богу, відібрався, захистив своє звання, перший номер в збірній, то тепер будемо готуватись до чемпіонату світу.
Сестри Мельничук змалку змагаються разом. До спорту їх привела мама.
І у нас відкрився просто тренер прийшов, відкрив зал, і ми вирішили піти, і нам це дуже сподобалося. Мама більше говорила за те, що от зможете за себе постояти, і тому йдіть.
У Юлії є власний секрет, як залишатися жіночною.
Якщо займаєшся агресивно, то будеш отримувати травми і таке. Якщо ти будеш займатися спокійно, то не будеш отримувати травми і будеш залишатися жіночною.
Сестра Юлії Яна змагається в іншій ваговій категорії, хоча колись доводилось виступати в одній. Дівчина каже, куди комфортніше вести додому два золота, аніж зустрічатися у фіналі.
Вирішили йти у різні, аби мати два перших місця, а не перше і друге.
Попереду у юних спортсменів чемпіонати Європи та світу. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.